Невеличкий відеозвіт. Вінницька область, Козятинський район. Це Ланселот. Не знаю, як його тут обрізали, явно дуже хворів. От, чомусь пообрізали, лишили виноград, який, звісно, не дозріє ніколи. Врожай був гарний, але бачите, лози від самого початку зелені, грона були гарні, не дозріли. Хоча казали, якісь окремі ягідки, наче більш-менш явно побиті оїдіумом. От. І ось так от неясно, чи виживе кущ. Надіюсь, виживе. Ось тут є стара лоза, яка ще може щось трохи наступного року відбити. Ось кущ Black Grand. Ось по ягідці видно, що Black Grand типова така бочечкою форма. Ну, плюс я знаю, що садив. І бачите, на сонечко він рожевий. Це він також зелений, кислючий. І також тут все сизе в оїдіумі. Хоча, може, якісь казали окремі цілі хороші, але та сама картина. Дуже цікава ситуація. Ну, але треба розуміти, що тут нема як людині за ним доглядати. Нема коли. Ось цілий кущ кишмиш Джой. Ось він досить рясний. <clears throat> Багато лози. І видно, що ну, побито так само оїдіумом, сиза стоїть недозріло, але <laughs> у мене воно взагалі осипається зав'язь і всихають грони, а тут не поприскане нічого і дивіться, тримається. Трошки завидно мені. <laughs> Дивіться, кущ такий не, не слабкий. Але що треба розуміти? Чорнозем. Тут чорнозема більше метра. І ще якийсь кущ, але не пам'ятаю який. Не знаю, що з ним, чи помер, чи що. Тут грон немає. Так само, бачите, лоза. Ні, навіть трошки визріла. Ось є трошки визріла, може щось і виживе. Просто якийсь жах, але показую, як є. А, ну ще один кущик. Підбіжимо. Тут так само він чи вимерзав, чи що. Садив те саме, що в себе, колись поробив саджанці. От. Але тут, бачите, якось по-різному він витримує. Тому доглядайте, та буде у вас врожай. Ну і удобряйте. Слава Україні!